Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Чесно кажучи, не пам'ятаю, куди забираю це повітря з М Т В Т дев'яносто або Т сімдесят два. Я підозрюю, що до компресора, але не певен. До речі, такий великий, великий кожух, може навіть і до двигуна. Хоча чого б воно звідси забирало до двигуна. Хто, до речі, знає, можете мені написати, щоб я там по плакатах не лазив, не нагадував, що там і до чого собі, так? Але про що мова? Про те мова, що це віконце, воно було забито різним листячком, там воно валяється вже листячко, відсотків, ну, добрих на сімдесят п'ять точно. То побратим взяв он щіточку і пройшовся. І тепер от воно таке чистеньке. Тобто, куди би воно не забирало повітря, воно в будь-якому випадку має це робити якомога вільніше. Дякую, разом боремо і поборемо.